За дві тисячі двадцять другий рік в Варшаві ми переїжджали дванадцять разів впродовж одного року.
Ми жили в різних районах, в різних умовах, як і в квартирах з ідеальним видом на місто під захід сонця, так і в квартирах повних клопів.
Коли заходиш, а тебе зустрічає ось таке. Це все житло зняте на Букінгу та Airbnb, тому хочеться розказати свій досвід, яке житло є в яких районах Варшави, скільки коштує оренда квартир та що є поруч. В цьому відео не буде огляду кожного району Варшави, але буде огляд районів, в яких ми жили, що є поруч, яка є інфраструктура та що можна подивитись із цікавих місць, музеїв, ресторанів тощо. Отож, поїхали! І цю історію потрібно почати з того, чому ми приїхали з Києва до Варшави. І справа в тому, що ми приїхали на початку лютого всього на пару тижнів. Тому на початку ми знімали житло на два-три тижні, потім на місяць, на два, і аж прийшли до того, щоб укласти контракт на оренду житла аж на цілий рік.
В цілому житло в Варшаві активно будується і пропозицій дуже багато, як і в нових будинках, тільки що зданих в експлуатацію, так і в умовно старому фонді, де провели реставрацію і цілком досить комфортно. Але є купа нюансів і, як завжди, щось хороше та дешеве значно важче знайти, але все по порядку.
Ну і почнемо це відео з оцього Ж К. Це Ж К Огородова, яка знаходиться, власне, на вулиці Огородова. І це, напевно, один з найелітніших будинків, в якому ми були, бо він такий весь цей свіжий, в нього там є свій ресепшн, свій спортзал, свій букінг кіношки, офіси і так далі. І це все для тих, хто там мешкає. Ну і виглядає він дуже шикарно, бо навколо тільки відносно старі будинки, але це для Варшави норма, коли посеред таких достатньо старих будинків виникають ось такі елітні, скажімо так, Ж К.
По фотографіям це така досить приємна квартира з таким собі не ідеальним, але робочим місцем. Ну а по інфраструктурі виходить, що це район Вола, хоча технічна квартира знаходиться достатньо близько до центру. Якщо центром вважати цей відомий варшавський хмарочос.
Ну, як для центру, тут зовсім нема проблем із пошуком ресторанів, барів тощо, бо прямо в цій стороні знаходиться, як нас прийнято називати, торгівельно-розважальний центр, а саме фабрика Норбліна, де, власне, є і ці всі барчики, фудкорт з їжею, кіно, офіси і так далі. Тому тут також є чим зайнятися. Ну і по продуктовим магазинам тут також є питання, бо тут всюди скрізь лише жабки, і таких адекватних магазинів нема. А такі, які нам би подобались, знаходяться аж там, далеко в центрі, або там десь за три-п'ять кілометрів в іншу сторону. Тому це також дуже такий мінус.
Ну і ще тут зовсім поруч є оцей дім Керета, і це є справжнім арт-об'єктом. Ця будівля така дуже пуста, вона прям розташована в цьому пустому просторі між двома домами.
Це арт-інсталяція за проєктом архітектора Якуба Щенсного, побудована в дві тисячі дванадцятому році. Інсталяція була розроблена як студія ізраїльського письменника Етгара Керета і призначена для місця культурних заходів. Будинок має засклений дах і форму, схожий на прямокутний трикутник. Будинок Керета описується як один з найвужчих у світі, але формально це не житловий будинок, а така собі пристроєчка. Не відповідає польським нормам щодо житла, через що це не постійний об'єкт. Розташування біля мосту, що з'єднує дві частини Варшавського гетто під час німецької окупації, частково пов'язане з долею родиною Керетів, яка походить з Варшави та яка була ув'язнена в гетто під час Другої світової війни.
Ну а щодо квартири та її ціни, то коштувала нам майже дев'ятсот доларів за чотирнадцять днів. Ну і також варто зазначити, що в той момент багато українців переїжджали до Польщі, що вплинуло на ринок, тож ціни зросли, а наявність зменшилась, бо все розбирають. Тому орендувати квартиру на нормальних умовах бажано за місяць або за два навіть, бо якщо бронювати за два дні, то як і варіантів буде дуже мало, так і ціна буде теж ультра висока. І у нас була саме така ситуація, але про це трошки пізніше. Отже, ми вирішили не йти далеко і бронювали наступну квартиру прямо у цьому ж будинку, тому нам потрібно було лише спуститись на два поверхи вниз. Квартира, по суті, такого ж формату, але вже з повноцінним робочим місцем, ідеальним великим столом та ідеальним західом сонця. А більше й додати нічого, її ціна була приблизно шістсот доларів за десять днів. Йдемо далі, і одразу хочеться зайти з козирів і показати цей чудовий район, бо це хоч і е, середмістя, Шрудмєщце, але і підрайон Повішле, тому що тут поруч є е, річка Вісла, власне, і його чудова набережна.
Особливо, якщо подивитись на Google Maps, як вона виглядала до оновлення.
Також тут знаходиться музей Копернік, один, напевно, з найкращих музеїв як Варшави, так, можливо, і навіть Польщі.
Там є купа експозицій та окремо планетарій, але ми були лише в основному музеї. Враження дуже круті, бо буквально кожен експонат є інтерактивним і з ним можна взаємодіяти.
Ну і з тієї сторони є Т Р Ц «Електровня», ще один Т Р Ц, так, де є купа місць цікавих, таких як той же Мілкбар, де можна поїсти, ще купа різних кафешок, купа різних шопінг-магазинів. Ну і в цілому там прикольно. Ну а з цієї сторони є бібліотека університетська із своїм власним крутим дуже садом, куди ми, власне, зараз і підемо. І хоч зараз тут початок весни, все таке трошки в сплячому положенні, але повірте, влітку тут дуже-дуже красиво, коли все розквітає. Тому в цілому можна зробити висновок, що тут купа місць, де можна і погуляти, і поїсти, і, власне, закупитись продуктами. Тому так, це дуже-дуже такий е, цікавий район. Ну, а на той момент наша квартира знаходиться ось там.
Квартира теж досить прикольна, хоча й відчувається, що будівля не зовсім нова. Проте величезний стіл для роботи, балкони з цим чудовим видом на живу вулицю – це все дає досить позитивне враження.
Але й ціна відповідна, бо коштує це все майже тисячу двісті доларів за п'ятнадцять днів. І в цьому районі взагалі важко щось знайти адекватне, бо самі бачите, що район цей дуже-дуже привабливий. Ну і наступний наш Ж К – це Ж К «Оксиген», такий собі Ж К із закритим двором. З супутника виглядає як літера О, напевно, через це і назва.
І так, щоб ви не сплутали, це саме ця сіра будівля, не ця і не ця. В Варшаві загалом це дуже часто, коли такі старі будівлі знаходяться по сусідству із новенькими хмарочосами та Ж К, але це заслуговує на окреме відео.
Ну і ще слід зазначити, що цей Ж К дуже ж схожий на якийсь паркінг, бо його такий дизайн прям як багатоповерхова будівля із паркінгом для машин. І відрізняється він тим, що він розташований не просто десь в центрі посеред цих всіх хмарочосів, а Прямо по сусідству із районом Бровари Варшавські. І це дуже відомий район, можна сказати, із своєю репутацією. І репутація ця заключається у тому, що це, напевно, найкращий, найдорожчий і найелітніший квартал Варшави. Ось так.
Я б сказав, що це прям важкий люкс, бо тут постійно їздять суперкари, знімають фільми, та в цілому це місце прямо таки користується популярністю. А ще тут навіть всі вивіски у єдиному стилі, що підкреслює увагу до зовнішнього вигляду у цьому районі. Тут є такий спуск, де внизу розташовано багато ресторанів та крутий фудкорт, а сходинки постійно використовуються як зовнішня реклама і на ній часто розміщуються актуальні промо-кампанії.
Ну і саме по продуктовій інфраструктурі з переді мною є Бедронька. Вона така, не сказати, що супер стара, щоб не в неї ходити. І ну, такий собі типовий магазин. Хоч ми і не дуже любимо Бедроньку, але її якість саме в цьому місці і ця конкретна Бедронька, ну, плюс-мінус адекватна. Ну, якщо дивитись на район Бровари Варшавських, то там одразу є магазин із просто чудовим м'ясом і просто чудовий магазин з італійськими продуктами. І саме чудовий, тому що якість в них, ну, досить така крута. І по продуктам тут є один хороший варіант, який знаходиться достатньо недалеко, а саме магазин «Фрак», який дуже подібний до нашого в Україні Ле Сільпо.
Ну а квартира, яку ми орендували, взагалі не бере зірок з неба. Досить тісна, де доводилось працювати на барному стільці.
Моя спина буде ще довго пам'ятати це. Але на той час це був єдиний адекватний варіант, тому є як є. А квартира коштувала десь приблизно тисячу п'ятсот доларів, але вже на цілий місяць. І наступна наша квартира знаходиться якраз в районі цього самого продуктового магазину з минулого місця. І це район, а точніше вулиця Щедмогродська. І відповідно до цього цей дім, в якому в нас була одна з квартир. І забігаючи наперед, хочеться сказати, що ми за весь час тут знімали три різних квартири, але окремо поговоримо про кожну з них.
Район цей дуже прикольний, бо тут є одразу купа цікавих місць, як і ресторани, так і один цікавий музей, а саме музей Варшавського повстання, який дуже крутий і до якого ніяк не доходять руки дійти. Ну і якраз цей продуктовий, який суперякісний і для нас, напевно, топ один з усіх продуктових у Варшаві. Ну, якщо піти в ту сторону, а саме в сторону центру, то там вже починається такий собі Таймс-сквер, де є просто купа хмарочосів, бізнес-центрів і де просто кипить життя. Ну і також варто звернути увагу на ось цей дизайн цього дому та й в цілому Ж К, бо це такий е, європейський мінімалізм, який одночасно перетинається із сучасністю, і тому е, ось цей тип будівель мені загалом дуже подобається, бо в цілому по Варшаві є дуже багато подібних районів, де просто такий типовий дизайн, дуже схожий на ці дома, але скільки б їх не побудували, все одно здається, що їх кількість не буде псувати загальну картину по дизайну у Варшаві в цілому, бо дизайн їх справді дуже лаконічний, мінімальний і дуже крутий. Можна взяти в приклад ту ж Патріотику у Києві, і різниця буде очевидна, що тут значно-значно краще все.
Ну а сама квартира як типова студія, але досить простора, є мінімальний стіл як робоче місце та в цілому базово комфортно.
Ну і хоча це досить далеко, але в тій стороні десь за два кілометри є просто два чудових парки, де просто ідеально проводити час, особливо в теплу пору року можна брати там різні каремати, лежати на галявині, годувати качок.
Там є публічний басейн, ставки з качками та в цілому там дуже і дуже приємно знаходитись. Ну а квартира на той момент коштувала майже тисячу вісімсот доларів за місяць.
А далі починається шок-контент, бо квартира знаходиться у самому центрі. Це досить старий будинок, і його тип досить розповсюджений тут в центрі, бо можна нарахувати десь біля десяти типів такого самого житла старого тут у центрі. Але всередині все досить адекватно, бо їх реставрують і вже можна плюс-мінус адекватно жити.
І нам здавалося, що це досить непоганий варіант. Особливо цей вид з балкону на захід сонця. Це було щось.
І ще раз нагадую, що в той час особливо і вибору не було. Тож ми заселились, але через кілька днів прокинулись вже не вдвох.
І так, це ті самі клопи, які кошмарять людей, що живуть у гуртожитках, та в цілому від них дуже важко позбавитись.
Тому наше проживання перетворилося з місяця на чотириста тридцять вісім доларів за шість днів, і ми швиденько з'їхали, і нам ще пощастило зробити refund. Я згадую, в мене відчуття, ніби по мені щось повзає.
Ну і вишенька на торті, це житло у старому домі з клопами коштувало рекордні дві тисячі доларів на місяць. Найдорожчий варіант, який ми взагалі знімали за весь час.
Ну, а вертаючись на позитив, тут центр, і як для центру тут завжди хороша інфраструктура, бо з тієї сторони є парк Саксонський, або парк з солдатами, як ми його називаємо, де є купа красивих квітів, озера з качками, і в цілому так, там дуже багато місця, де можна погуляти. І також там є розкопки, які в майбутньому планують реставрувати і побудувати дворець, і судячи по рендерам, там все дуже і дуже амбіційно. Ну а по продуктам тут є єдиний магазин, який плюс-мінус адекватний для нас, і знаходиться він в центрі, а так як тут центр, то до нього йти не також і далеко. Ну, коротше, цей район в центрі, а центр є центр, тож тут завжди багато місць, куди можна піти. Куди завгодно, тільки не у цю клоповню. Ну, а з'їхали ми на вулиці Павія в ось цей будинок, і він такий теж дуже новий, хоча і тут видно, що навколо будівництво, а два роки тому ще й навіть оцей будинок напроти нього також був повністю в будівництві, і ця вся пилюка, це все також летіло нам на балкон і на наші вікна нашого, нашої квартири. Тому якщо будете обирати житло, то дивіться не тільки фотографії самої будівлі, як там всередині цієї квартири, а також і що навколо, тому що ніколи не знаєш, чи є там якесь будівництво, яке вас буде вранці будити. Ну, а по інфраструктурі тут в тій стороні є Т Р Ц Кліф, в якому є продуктовий спар. Може, пам'ятаєте, колись в Україні такі також були, і там досить такі непогані продукти, тому в цілому там можна закупатись. Ну і також в тій стороні одразу починається таке шосе, така довга дорога, де й ходить трамвай, який, по суті, вас може довести до будь-якого з цікавих місць, як і в стороні центра, так і трохи подалі від центра. Ну і також паралельно з нею йде така велика широка велодоріжка, просто максимальний рай для урбаністів, які полюбляють кататися на велосипеді, бо тут саме в цьому районі є просто чудова інфраструктура для цього. Можна взяти самокат, можна взяти велосипед і йти по цій велодоріжці також в усі ті місця, куди ходить саме і трамвай.
Ну а в цій стороні вже йде центр, і як для центру там також є купу різних місць, які можна відвідати. Ну і також не можна не згадати музей, який тут розташований зовсім поруч в цьому районі, а саме музей в'язниці Пав'як, е, яка теж має свою похмуру історію, і який музей теж треба відвідати.
Під час окупації Польщі німецькими військами в тридцять дев'ятому — сорок четвертих роках Пав'як був головним тюремним центром. Через Пав'як за цей час прийшло близько ста тисяч ув'язнених чоловіків і двадцять тисяч жінок. А при відступі німецьких військ Варшави в сорок четвертому році Пав'як був майже повністю зруйнований. На даний час залишились тільки деякі фрагменти цієї в'язниці. Вціліла частина стін і воріт, а також в'яз, який ріс на території в'язниці. На цьому дереві родичами загиблих ув'язнених в Пав'яку були прикріплені таблички з їхніми іменами. На даний час на території колишньої в'язниці знаходиться меморіальний музей. І всередину ми не заходили, тому залишаємо це на вас, а ми повертаємось назад.
Ну, в цілому район тихий, тут низькоповерхова забудова, з тої сторони прям одразу є такий прикольний маленький скверик, не парк, а скверик. Е, і в цілому досить прикольно. Єдине, що два роки назад тут дійсно були такі серйозні ремонти, забудова і так далі. І частково тут вона все теж продовжується, але вже видно, що більшу частину домів вже побудували, і тут навіть воно створює таку прикольну інфраструктуру, бо як тут можна побачити, тут також є якісь офіси, і є відчуття, що тут буде все тільки розвиватись. Ну, а жили ми тут недовго, тому що бронювали ми її на швидкоруч, і це вийшло дев'ятсот вісімдесят чотири долари за десять днів. І це якраз приклад того, як мало варіантів залишається, коли ви хочете забронювати щось на довго і на завтра, післязавтра, на через три дні.
І по фото вона теж підходила під наші вимоги, які ніякий стіл для роботи і, найголовніше,
не стара будівля, де точно не буде клопів.
Але і тут не пощастило, бо її здали просто неприбраною і всередині був повний срач.
Ну що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
В цю квартиру ми зайшли чисто, щоб перебитись від клоповні, і швидко домовились переїхати вже назад на вулицю Щедмогродська, також перечекати, бо в нас було вже наступне бронювання на наступну квартиру. Тож вже домовились індивідуально, не через Airbnb, і заплатили за квартиру на вулиці Щедмогродська вже тисячу доларів за вісімнадцять днів.
Ну і наступна наша квартира була вже в цьому районі, але трошки з іншої сторони. І це ось ця біла будівля. Хоча ця будівля виглядає трошки не така нова, як минула квартира в цьому ж районі, але все одно всередині все досить комфортно і не таке старе, тому в цілому ок. Наші орендатори Гражина і Вітак були просто чудові, вони розповіли, де що знаходиться, як в нас справи, як, як взагалі жити в цій квартирі. І це трошки нестандартно для Airbnb, коли в тебе не self-check-in, а тебе зустрічають, але так, в цілому чудово було. І цікаво, що ця квартира знаходилась аж на десь на третьому поверсі, що по Польщі це другий поверх чи типу того. Тож досить низько і відчутно цей всей двіж, який тут знаходиться, ці всі машини і так далі. І також можна зустріти ось цю, ось це будівництво, яке тільки розпочалося, коли ми в'їхали. Тобто ми з балкону одразу бачили все це, початок цього будівництва, коли ще нічого не було, і аж за два роки тут вже є повноцінна будівля, і, я так розумію, залишились тільки внутрішні роботи, і ця будівля буде здаватись. Якщо подивитись на супутникові знимки, то тут взагалі все не так, як зараз насправді на двадцять четвертий рік. Але ось так Варшава розбудовується. Ну і зрозуміло, що по інфраструктурі тут все так же чудово, як і в минулій квартирі, бо це один той самий район. Тому так, в цілому цей район, напевно, один з найкращих з того житла, яке ми знімали за той рік.
Та й квартира була достатньо хорошою, окрема спальня та кухня з великим столом як робоче місце. До речі, і тут одразу видно, що фото старі, бо цю будівлю за вікном якраз зруйнували і вже побудували нову на її місці.
Ну а по ціні вийшло тисяча триста п'ятдесят сім доларів за місяць.
Наступний результат пошуку дешевого житла на один місяць була, як не дивно, але квартира у старому місті.
По інфраструктурі тут взагалі не сказати, що тут така ситуація, що можна жити спокійне, нормальне, нетуристичне життя, тому що тут взагалі немає адекватних магазинів, є якісь жабки та старі підроньки, тому зовсім не можна радити це місце як на постійне проживання. Але в той період було прикольно, тому що можна було спокійно собі піти в якусь кафешку або ресторан у старому місті, хоча, спойлер, там не дуже їх багато цікавих є, або просто йти гуляти в парк, в центр і так далі.
Тому як для туриста це така прикольна локація, але не для того, щоб тут жити на постійній основі. Ну і до того ж ця будівля, вона зовсім-зовсім стара. Там немає ні ліфту, там е, старі сусіди і також дуже-дуже старі комунікації. Стара ванна, газова плита і оце все. Не дуже прикольно.
Жили ми на останньому поверсі і без ліфта тягати величезний чемодан аж на п'ятий поверх – це дійсно цікавий досвід. Ну а вікна цієї квартири виходять майже на старий центр. І якщо пройти буквально сто метрів, то атмосфера одразу змінюється, і навколо вас вже купа туристів, карети та інші ознаки типового старого центру європейського міста. І з цього району можна спуститися на набережну, де є просто чудовий вид на парк із кольоровими фонтанами і дорогою. Вона веде як і на Королівський замок, так і на більш основну частину набережної, яку ми вже оглядали у квартирі на Повішле. А якщо йти в протилежну сторону від старого центру, то можна вийти на ще один чудовий парк, а точніше сад Красінський. Місцеві тут часто гуляють з собаками і годують качок. Такий собі осередок ретріту. І зовсім поруч є музей польських євреїв, досить цікава та велика будівля, тому туди теж треба навідатись. Пишіть в коментарях, чи цікаво б вам було подивитись відео з музеями Варшави.
Ну а вертаючись до теми житла, то за місяць проживання в цій квартирі ми заплатили майже тисячу триста доларів. Ну і потім ми поїхали знову на квартиру на вулиці Щедмогродська, бо вона була вільна, і вже теж через індивідуальне спілкування платили три тисячі чотириста доларів за два місяці, тобто тисячу сімсот за місяць. І потім та ж власниця нам запропонувала переїхати вже на іншу квартиру, але у тому ж районі. І платили ми тисячу п'ятсот доларів за місяць, плюс сто доларів за паркінг, бо в той момент нам вже з'явилася автівка.
Ця квартира вже була досить велика, бо було два повноцінних робочих місця. Ну а вид з балкону на Warsaw Spire – це просто якийсь кіберпанк.
І зараз ми підписали контракт вже на нашу актуальну квартиру, в якій є дві кімнати, така велика кухня, де я, власне, і знаходжусь. І платимо ми за все це десь тисячу шістсот доларів плюс-мінус.
Це район Бемово, що хоч і далеко від усіх минулих квартир, але все одно досить комфортно по інфраструктурі.
Ну і говорячи про висновки, перше, що хочеться сказати, це треба правильно планувати. В той час ми кожен місяць обдумували, чи треба вертатись в Україну зараз, чи ще трошки почекати і потім вертатись. Тому і наші всі бронювання були на місяць, на тиждень, на два тижні і так далі. Тому ці всі переїзди ґрунтувалися лише на тому, що ми скоро повернемось і все це тимчасове. А зараз наш побут змінився і можна сказати, що ми вже повноцінно переїхали на довгий термін. Проте, рефлексуючи над тим, що було, я би зробив ще висновок, що, можливо, одразу після першого переїзду треба було шукати контракт на рік, і потім, якщо б треба було переїхати там через місяць чи через два, до того, як контракт закінчиться, то просто втратити завдаток і все. Бо сумарні витрати виходять десь двадцять одна тисяча доларів на рік або тисяча сімсот доларів на місяць в середньому, за які гроші можна зняти просто величезну квартиру або зняти квартиру свого розміру, який вам підходить, і добре зекономити. Ну і найголовніше – це уникнути проблем з клопами, з неприбраним житлом та в цілому відчуттю, що ви тут як турист приїхали просто на два тижні, на місяць і потім ви поїдете. Бо якщо це контракт, це вже це повноцінне проживання. Невизначеність і незрозумілість, що буде у майбутньому, напевно, було у всіх українців, тому я б до цього відносився як до досвіду. Тому з позитивного тепер ми знаємо багато різних районів, багато різних квартир, цінову політику, місця, музеї, ресторани та інше, тому завжди є про що знімати відео і показувати вам. А ви пишіть коментарі з цього приводу, чи був у вас подібний поганий досвід, та в цілому підписуйтесь на канал, бо контенту буде більше, і побачимось вже у наступних відео. Всім пока!